Той, хто цікавиться природною радіоактивністю і відповідною шкодою для здоров'я людини, може легко знайти відповідну інформацію в інтернеті. Норми радіаційної безпеки України, СанПІН проводять відповідні нормативи, це сто бекерелів на літр, які поширюються на джерела води колективного користування, для яких вимог, виконання цієї вимоги обов'язкове. При індивідуальному користуванні джерела води власник на власний розсуд може подбати про якість води і про радон, залучивши системи підготовки води і спеціалістів, які їх встановлюють і обслуговують.